Усім привіт, шановні друзі, з вами як завжди Сергій. Ну, сьогодні з вами пограємо одного з найкращого політичного симулятора на ПК, такого як Power&Revolution Geopolitical Simulator 4, ну або як його ще коротенько і просто називають, політичний симулятор 4. Як ви вже змогли дізнатися з назви самого відео, воно буде присвячене альтернативній історії розвитку двох країн, тож ніякого політичного характеру воно не несе, і попрошу толерантно відноситися до нього, особливо тих глядачів, які дивляться нас із Росії. А граючи за Російську Федерацію, моя головна мета буде допомогти Україні повернути контроль над Донбасом, проводити деокупацію Крима, відновлювати відносини з українською владою, ну а також налагодження відносин з європейськими та американськими партнерами для того, щоб вони зняли санкції з Російської Федерації. А граючи за Україну, відновлення контролю над Донбасом та повернення Крима до нас — це є пріоритет номер один, також відновлення економіки та налагодження суспільного життя українських громадян. Як бачите, ситуація на Донбасі у нас така. Величезна кількість збройних сил України, а також Російської Федерації розташована та взяла в кільце фактично псевдореспубліки. А з боку Російської Федерації зараз навіть і глянемо, скільки ж тут є військ. Думаю, тут просто неймовірна сила селена армії Російської Федерації, десь приблизно 200-тисячна армія з надпотужною силою, з космічними військами та спутниками, готова за одним наказом вторгнутися в Донецький напрямок. З боку української влади тут розташована десь приблизно 100-тисячна армія з невеличкою кількістю військової техніки. Основну місію буде виконувати Російська Федерація. Її місія полягає в тому, що вони будуть зачищати маленькі містечка, міста, також за допомогою своєї авіації знищувати та викурювати сепаратистів із великих міст, щоб допомогти Україні відновлювати контроль над територіями. Ну але для того, щоб це зробити, просимо від Організації Об'єднаних Націй, щоб вони дали мені добро на проведення антитерористичної операції на сході України. А це покращить відносини як із Україною з одного боку, а так і з її різними європейськими країнами та Америки в цілому. Ну але для того, аби в мене все було добре, ще доведеться давати деяку фінансову допомогу українській владі. Тож перенаправимо десь приблизно, давайте, шановні мої, давайте 11% валу внутрішнього продукту від Російської Федерації перенаправиться тепер в Київ. Заключимо один із пактів, такий простенький пакт про ненапад між Україною та Росією. Думаю, якщо українська влада це прийме, це перший буде суттєвий такий крок назустріч з боку Російської Федерації та України. Ну що ж, шановні мої, стосовно псевдореспублік на сході України, їх тут 52 тисячна армія з великою кількістю військової техніки, ну а також із досить потужною та сучасною технікою. Згодом ми будемо здійснювати акт агресії проти псевдореспублік і старатися їх уже потихеньку зливати. Так, Україна, напевно, відхилила цей пакт, тож доведеться мені, шановні мої, заключити вже, ну, в повному обсязі союз.
з українською стороною, бо інакше, ви бачите, виходу в мене фактично нема. А цей союз дасть змогу, не дивлячись ні на що українській та російській стороні, а діяти на Донбасі, як вони собі замануться, лише для здійснення спільної мети. А щоб підкріпити впевненість та довіру української влади, здійснюємо повітряний удар по лагерях терористів, які розташовані вздовж, ну, на Маріупольському такому напрямку. Після цього акта доброї волі Україна точно прийме цей договір і підпише такий важливий дуже союз між нашими двома країнами. За допомогою своїх супутних сил, ну, космічних сил, ми здійснюємо контроль та розвідку на тих територіях. Стосовно проведення деокупації Крима, то вона буде проходити в трьох етапах. Перший етап, шановні мої, полягатиме в тому, що ми будемо перенаправляти всі військово-морські сили, які розташовані вздовж українського Криму, ну, узбережжя українського Крима, Чорноморський, такий в Севастополь, де то було колись за домовленостями в 2010 або 2012 році. Другий етап буде полягати в тому, що ми будемо відправляти зелених чоловічків, які розташовані взагалі на території Крима, в Російську Федерацію. Ну а третій етап полягатиме в тому, що ми просто-напросто проведемо референдум і впіхнемо Крим до України. Ну давайте приймемо договір, який пропонує нам Російська Федерація, так як він дуже важливий, щоб провести антитерористичну операцію, нарешті ж таки закінчити війну на сході України. Так як це все в нас вже є, деякі кроки ми виконали разом з вами, шановні мої, граємо за Російську Федерацію і вторгаємося в українську державу. Ну це вторгнення буде досить миролюбиве, бо ми стараємося відновити суверенітет та гарантуємо територіальну цілісність згідно з Будапештським меморандумом 95 або 91 року, навіть і призабув, який гарантує територіальну цілісність та недоторканність України з боку Російської Федерації. Вже йдуть деякі локальні зіткнення на території Донбасу проти псевдореспублік. Ну це і не дивно, так як міста великі брати ми не будемо, натомість ми будемо лише викурювати їх із сел та маленьких містечок і знищувати їхню чисельність. Вдаримо в Луганському напрямку, там є їхній лагерь, ну і за допомогою 58 гелікоптерів давайте візьмемо Брянку. За допомогою своїх повітряних сил ми будемо зачищати великі міста, адже це є самий великий та дієвий спосіб вторгатися, ну та брати під свій контроль українські міста, а плюс до того не провокуючи українську владу на відповідні такі міри. Після того, як деякі містечка будуть звільнювати, підемо тепер на Торез, українська влада просто буде заходити в міста, які ми звільнили, і встановлювати свій контроль над ними.
Чому ж я таки вирішив, шановні мої, проводити такий альтернативний випуск? Ну, по-перше, давненько у нас не було політичного симулятора, це раз. Ну, а по-друге, хотілося б щось вам показати незвичайне, щось неординарне, можливо. А можливо, це комусь не буде подобатися, хтось мене буде критикувати. Ну, але якщо ви до мене толерантно будете ставитися і плюс до того любите закарпатського геймера, ви підтримаєте мене і разом з вами ми будемо думати над новою ідеєю по Power&Revolution, щоб показати вам в наступному випуску. Наші повітряні сили діють досить ефективно, перенаправляємо гелікоптерів своїх в Торез, а потім візьмемо Макіївку, Луганськ та Донецьк. Ну але за допомогою української влади, хоча, знаєте, не дуже добре було провокувати Росію тепер, так як вони допомагають мені. Краще відведемо свої гелікоптери в Торез, і українська влада собі спокійно може зайти в перше містечко, яке буде взяте під їхнім контролем з 2015 року. Чим мені подобається такий політичний симулятор? Ну, так як він є найкращий, не можу я сказати, що він є найкращий в своєму роді, один із найкращих тим, що тут максимально продумана симуляція політики, відносин між державами, відносин між президентами. Ну, взагалі, це в своєму роді один такий симулятор, який більш детально таки показує нам політику, яка вона є на самому ділі. А в Макіївку звільнимо і потім перенаправимо свої військові сили в Ростов-на-Дону. Там трошки з'єднаємося з величезними силами, які є розташовані вздовж в глибині Російської Федерації, і потім іще й надалі будемо штурмувати міста Луганська та Донецька. Ну так, Брянку вже взяли українська влада. Стосовно деокупації Крима, продовжуємо, є в нас тут якийсь успіх. Думаю, якби так Російська Федерація діяла в реальному житті, то за 2 дні, або то й за менше, навіть того ж дня, коли б вони про це проголосили, з них би зняли половину санкцій. Ну але так як це лише гра, бавимося ми і робимо симуляцію та альтернативну історію, ну просто насолоджуйтеся грою і разом з вами подивимося, що з цього вийде. А так, <clears throat> майже всі субмарини ми вже змогли перенаправити, тепер виводимо зелених чоловічків з території українського Крима, ну давайте виводимо їх на територію Російської Федерації. А ну що, шановні мої, наш випуск проходить так успішно. Згідно з планом, так як я вам сказав, ми дотримуємося всіх таких чітких норм та правил, які я собі встановив сьогодні. Добре було б, ну, вдарити по терористичних лагерях. Як я й казав, треба нам збирати силу, повітряні сили, гелікоптерів з глибини Російської Федерації, а щоб нанести удар по Луганську та Донецьку. Удар по цих двох містах столиці псевдореспублік буде остаточний та останній удар по терористичних угрупувань, після чого вони втратять свою псевдонезалежність і перейдуть під контроль української влади. А жодної пощади, ніякої милості до них не будемо ми здійснювати. Тепер деяку фінансову допомогу дамо катастрофі, яка була в Чорнобилі. А думаю, це значно покращить і потеплішить наші відносини з українською владою. А щоб відновити повністю Відносин з українською владою нам доведеться там, ну не знаю, до кінця 2016 року, а це все давати їм фінансову допомогу, допомагати їм дипломатично, військово. Ну але так як в нас часу нема, адже випуск цей буде недовго тривати, думаю, ви самі все прекрасно зрозумієте, так як робити після звільнення Донбасу та деокупації Криму нам фактично не буде ніщо. Проводимо, ось бачите, патрулювання Донецького напрямку. Знищили досить до хрена ми їхніх військ, можу так навіть сказати. Десь приблизно 11-15 тисяч військ вже є або взятих в полон, ну або просто навіть їх ми вбили. Українська влада піде на Торез, а потім на Макіївку. Битва за Горлівку є важлива битва, це єдина битва, яку вони самі здійснюють, ну, з власної такої ініціативи. Так. Боюся, щоб тут ми в засідку не попали, щось мені не дуже подобається так, як ідуть наші війська. От дивіться, прямо гляньте. Ну, як я й казав, ну так як і чувствував я, що там буде точно якась засідка. Все ж таки не угляділи російські війська, армія наша трохи знищена. Ну, але будемо ми виправляти свою ситуацію і перенаправляти ще більше, патрулювати військ Російської Федерації на території України. А ну що ж, шановні мої, здійснюємо іще терористичний, здійснюємо такий повітряний сил штурм Луганська. Луганськ — це є їхня псевдореспубліка ЛНР. Якщо ми її візьмемо, зачистимо її, 50% нашої місії на Донбасі буде виконана. Ну, але без жодних таких проблем ми лише втратили 13 своїх гелікоптерів, навіть більше, десь приблизно 18 гелікоптерів ми втратили в Луганську. І тепер глянемо, що скільки, як буде у нас битва за Донецьк. Ну, Донецьк вони укріпили, це не то слово, тож навіть я не знаю, що ж нам там, а що вийде в нас там. Проводимо повністю деокупацію Крима і всі два етапи ми вже змогли з вами разом виконати. Військово-Чорноморський флот Російської Федерації перенаправився частково в Севастополь, ну а частково повністю був виведений із українського Крима. А зелених чоловічків ми вивели. Тож тепер приступаємо до третього етапу про проголошення референдуму в Кримському полуострові. Як бачите, з 55 наших гелікоптерів нас залишилося лише два. Велика битва була в Донецьку, граючи за українську владу, подивіться, майже 1,5 тисячна армія тепер прямує в бік російських військ, ну яких ми легесенько і так сміливо будемо знищувати, адже в нас є величезна кількість військової техніки, потужної, надсучасної техніки, яка буде знищувати псевдореспубліки і зачищати взагалі весь Донбас. А після того, як українська влада поверне собі схід, от подивіться, 16-тисячна армія в них вже є, з 52 ми скоротили їхню чисельність до 16 тисяч. Це означає то, що 70-80% вже їхніх військ вже повністю знищені або ліквідіровані. А граючи за українську владу, давайте підемо на Торез і будемо звільнювати Донецьк та Луганськ.
Одне містечко вже в нас є, вже й друге є. Залишається ще повернути три міста українських, чотири навіть, щоб повністю проголосити про перемогу. Так як Донецьк тепер вільний, а російська армія постаралася тут на славу, подивіться, він трошки маленько ось так і в поганенькому стані відбувається, ну але, думаю, Україна вже відновить економіку та взагалі весь Донбас. А Луганськ та Донецьк повністю тепер є під контролем України. Псевдореспубліки тічуть, хоча тікати їм особо то нікуди. Йти на захід – це вірна смерть проти українських сил. Іти на схід – це смерть від Російської Федерації. Ось таке погане їхнє становище тепер сталося на території України. Україна повернула собі контроль над сходом Донбасу, наші війська відступають на контроль. Ми будемо гарантувати, що жодна муха не пролетить крізь україно-російський кордон. І будемо перенаправляти всіх терористів під суд української влади, або, можливо, навіть розстрілювати їх на кордоні між Україною та Росією. Ось такий, шановні мої, наш сьогоднішній випуск. Я ще раз кажу, поставтеся до нього з розумінням, якщо ви, ну не знаю, там не розумієте ось такого типу наших випусків, то краще не дивіться його і не дратуйте ні себе, ні мене. Так як дизлайки ставите із-за того, що вам не подобається лише сама там назва або ще щось, це просто тупо. Оцінюйте мій контент за якістю його, за якістю виконання і за якістю того, як я його вам показую. А так, але трошки поговорили ми, Серго бомбануло. Давайте будемо здійснювати і надалі свої акти агресії проти угрупувань таких терористичних. Битва за Горловку стане останньою проти них. Ну, вона буде легенька, так як в них лише є 600 військ там проти майже нашої 4000-ї армії. Горловці ми швиденько так наведемо тут порядок і остаточно завершимо один із наших планів на сьогоднішній випуск. А взагалі-то я, знаєте, дякую вам, що ви дивитеся Закарпатського геймера, допомагаєте мені в розвитку нашого каналу. Приємно, коли, ну не знаю, приємно, коли радять, коли ви даєте мені поради, ділитеся своїми ідеями, враженнями, це справді дуже приємно. Залишається лише тепер Горловці повернути контроль над банком, який захопили сепаратисти. Давайте його візьмемо, і місто буде повністю під українським контролем. Ось так, шановні мої, це велика перемога українських військ. Майже за 2 місяці Донецьк повернувся знову ж таки до складу України за допомогою російської армії, яка так грозилася вторгнутися в Україну. Вони все ж таки вторгнулися в Україну, ну але під таким миролюбивим гаслом. А жодного такого пропагандистського руху відео не несе. Тож тепер спробуємо в внутрішніх своїх військах, адже в них залишилося майже 16-тисячна армія, покращимо всі свої війська ну, вже внутрішнім військам, налагоджуємо відносини, ну а також втрачаємо величезні кошти, щоб підняти збройні сили, ну, секретні наші служби, щоб остаточно до кінця року зачищати Донецьк та Луганськ і повністю ліквідувати терористичну загрозу в Україні. Ось так коротенько і просто, шановні мої, ми змогли перемогти, ну, на сході України. Тепер дамо ще деяку фінансову допомогу українській владі. Думаю, це зробить наші відносини нейтральними, так як тепер вони є трохи, ну, такі, знаєте, напружені, ну, але вже краще, ніж було, ніж те, що було на початку випуску і те, що є тепер, а це просто небо і земля. Ми домоглися союзу з українською владою, також відновили деякі відносини з ними, допомогли їм відновити контроль над сходом України, ну а тепер, так як було це все за домовленостю, провели деокупацію Крима. А стосовно наступних моїх кроків, залишається лише провести референдум в Криму, ну і чекати його результатів. Але так як ігра не продумана, тут не можна не віддавати ні провінції, ні давати, ні продавати їх. Ми ж таки, знаєте, символічно проведемо цей референдум і на тому закінчимо наш сьогоднішній випуск. А загалом я дякую і дуже радий, що у нас так він пройшов. Згідно з моїм планом, жодних відхилень в нас нема. З Україною відносини покращуються, з європейськими країнами, як я бачу, ну але там треба багато працювати. Ще дамо на фінансову допомогу, вже витратимо десь приблизно 20% валу внутрішнього 0,20% валу внутрішнього продукту Російської Федерації на допомогу Україні. В катастрофі в Чорнобилі витрачаємо просто, ну, також величезні кошти. Подивіться, вже 162 мільйони російських рублів є, вже 172 мільйони вже перенаправилися до України. А деокупація Крима пройшла успішно. Давайте все ж таки, як я вам і казав, шановні мої, проведемо його референдум. Думаю, це буде остаточний і останній наш крок в сьогоднішньому випуску. Ну і на чому ми закінчимо його. Кримський референдум по питанню Крима, його самовизначення буде полягати в тому, чи він буде хотіти залишитися в складі Російської Федерації, перейти до України, чи проголосити свою незалежність та бути незалежною країною. Ну що, шановні мої, згодом кримське питання буде вирішено. Ось такий у нас коротенький випуск стосовно цього проєкту. Я вибачаюся, що можливо так коротко, але ви не уявляєте, наскільки важко мені довелося його створити і показати це все вам в сьогоднішньому відео. У всякому випадку, я дуже дякую вам за підтримку, дякую за те, що ви з Закарпатським геймером допомагаєте мені рости та розвивати наш канал. Ну але на сьогодні це все. З вами був, як завжди, Сергій. До побачення всім та хай вам щастить.